Ласкаво просимо на Волинь, край, де історія і природа сплітаються в неповторну картину. Почніть своє знайомство з Луцька. Серце міста – замок Любарта, велична фортеця, що зберігає таємниці минулих століть. Поруч знаходиться Окольний замок, де ви можете відчути дух середньовіччя. Якщо ви поціновувач мистецтва, завітайте до музею Волинської ікони, що вражає своєю унікальною колекцією. А якщо ви цікавитесь технікою, музей технічного прогресу здивує вас експонатами, які розповідають про розвиток цивілізації. Розширте свої горизонти, відвідавши Дубенський замок. Хоч він і розташований у Рівенській області, ця фортеця є справжнім символом Волині та обов'язковим пунктом для мандрівників. Не менш цікавими будуть Маневицький краєзнавчий музей, що розкриває історію регіону, та головний Волинський краєзнавчий музей у Луцьку. А на завершення вирушайте в містечко Олика. Тут розташований замок Радзивіллів, велична резиденція, яка перенесе вас у часи князівських династій. Ця подорож лише початок. Приїжджайте і відкривайте для себе Волинь знову і знову.